Поради батькам на кожен день. Думайте над своїми взаємовідносинами з дітьми, цілеспрямовано будуйте їх. Частіше посміхайтесь при спілкуванні з дитиною. Умійте вислухати свою дитину. Будьте тактовні. Частіше обіймайте свою дитину, говоріть їй лагідні ніжні слова. Станьте для дитини партнером по спілкуванню. Пам'ятайте, що для дитини звук його імені є самим солодким і самим важливим. Оцінюйте вчинок дитини, а не її особистість. Прихильність батьків має бути незаперечною, стабільною, незалежною від ситуації. Утримуйтеся від принижень дитини образливим словом, погрозою позбавити обіцяного. Ніколи не відмовляйте своїй дитині у підтримці та допомозі. Відмовтеся від звички порівнювати свою дитину з іншими. Контролюючи дитину, допомагайте, а не карайте. Дякую за увагу! До нових зустрічей!